6 вересня була завершена третя хвиля мобілізації, а повістки все ще з'являються у поштових скриньках. Їх не треба ототожнювати з викликом на війну, просто відновлено призов на строкову службу.
Згідно указу президента, хлопці, які призиваються на строкову службу, не будуть приймати участі в бойових діях. Год, який положено йому служити, він служить без участия в АТО, без участия в бойових діях.
Учасникам АТО передбачені пільги і винагороди, отримати які зовсім непросто. Солдатам, що воюють на Сході, навіть довідки з частин видають невчасно.
Обеспечення.
Законодавство України розраховане тільки на статус учасника бойових дій, присвоювати який зараз точно ніхто не буде.
Коли буде указ про демобілізацію, тоді будуть розглядатись всі матеріали по військовослужбовцям, по кожному окремо, для надання йому статусу учасника бойових дій.
Про демобілізацію поки що і мови немає, як і про захисну амуніцію для військових на передовій. А ще їм не завадили б теплі речі, засоби гігієни і новенький одяг. Волонтери наводять перевірені факти. Усіх наших бійців забезпечили неякісними бронежилетами, незважаючи на чітку обіцянку 100% захисту. На це військові розводять руками, у них теж є верховне командування.
Но есть такое понятие, как приказы. Никуда тут подполковник Скорик, ни мы, ни товарищ майор, никуда никто не денется. Пойдем и вперед, и за собой поведем бойцов.
Коли накази відмінити неможливо, треба хоча б пом'якшити їхній згубний вплив на рядових особового складу. Підприємці з активною громадською позицією від місцевого військкомату просять одного – правди.
Какие дела обстоят, что правда, чтобы это потом не было заскочения такое, что приехали в Дебальцево, а пацаны дерутся за картошки мешок.
Звоним офицерам в Краматорск, что вам надо? У нас ничего не надо, ничего, все есть по продуктам. Звоним солдатам, что у нас ничего нету.
Вот я, например, хочу что-то пожертвовать или сделать какую-то волонтерскую ну, акцию в помощь солдатам, да? И я вот не знаю, к кому мне обращаться, именно к вам. Куда мне звонить, как мне к вам обращаться.
Зв'язатися з військовими можна через військкомат, міську і районну ради. Там, до речі, створюються загони самооборони на випадок оголошення воєнного стану. Добровольці віком від 20 до 72 років уже почали військові навчання, займуться патрулюванням вулиць і охороною блокпостів, аби здолати ворога морально.
З вашого дозволу, я перейду на русский язык, чтобы меня хорошо поняли и по ту сторону границы, и по эту сторону границы всякие халуи этого, будем говорить, палача славянских народов, или точнее, как во всем мире уже принято, этого кремлевского по прозвищу Путин.
Что на Ахтырщине, на нашей земле, у него такие фокусы не пройдут.
Рота територіальної оборони з військових контрактників та самооборонівці з простого населення озброєні поки що патріотичним духом. За крайньої необхідності мер обіцяє добровольцям травматичну і мисливську зброю.
Клюне нас в одне місце жарений петух, і нам потрібна буде зброя для охорони, чи не нам, чи всім іншим. Ми що, не знаємо, де вона лежить?
Ольга Фенько, Олександр Куліш для телеканалу «Пульсар».